Пам'ятки Рівненщини рекламуватимуть науковці з різних куточків України. Півсотні професорів, докторів та кандидатів наук у Рівненському краєзнавчому музеї завербували у піар-менеджерів проекту «Волинь туристична». Тепер вони рекламуватимуть місцеві туристичні принади удома.
Презентація даного проекту, вона вже відбулася і в Луцьку, вона відбувалася в Острозі, вона відбувалася в Пересопниці. Нещодавно вона була презентована також в Росії, і всюди вона сприйнята була як прогресивний проект.
Щоб заохотити науковців до рекламної кампанії «Волині туристичної» по Україні, їм приготували сюрприз.
Це хоч невеличка краплинка, але до е, розголосу, популяризації того, що в нас є такі об'єкти, як, наприклад, Юзефінівський дуб, куди більшість людей, я скажу точно, їдуть вперше, це буде е, ефект того, що захочуть інші там побувати.
Вболіває за розвиток музейної справи та залучення туристів на Рівненщину, Волинь, Житомирщину, Хмельниччину та Тернопільщину. Науковець із Києва. Більшість туристів, каже, їдуть на Київщину, частина до Криму та Львова. Але перерозподілити потоки із близького та далекого зарубіжжя можливо. Головне – вберегти цікавинки.
Деякі наші святині просто нищаться. Наприклад, музей фарфору в Коростені. Я, знаєте, я був вражений більше, ніж коли бував неодноразово в Луврі.
Намагаються берегти існуючі та відкривати нові об'єкти на Волині, наголошує головний музейник сусіднього регіону.
Нещодавно відкритий музей Ігоря Стравінського, всесвітньо відомого композитора, відновлено його садибу в місті Устилуг на кордоні із Республікою Польща. Ми покладаємо великі надії, що це ім'я світового значення, яке також приверне увагу.
Повернути відвідуваність музеїв на рівні дев'яностих, кажуть їхні керівники, завдання не з легких, але цілком реальне. Обіцяють працювати над розширенням експозицій та започаткуванням нових фестивалів. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.